Тетіїв водоканал на ремонт водопроводу в селі Кашперів. Да. Починаємо засідання комісії. У нас три депутати. Кворум є. Працюємо. Будь ласка, Петро.
Довожу до вашого відома, що 18 березня 2025 року, тобто цього року, до міської ради звернулося з листом наше комунальне підприємство «Тетіїв водоканал». Також надійшов депутатський запит від вашого колеги Іванюти Наталії Федорівни щодо необхідності ремонту.
Старости. І старости.
Да, дякую, Наталія Федорівна. Надійшов лист від старости Старостинського округу щодо необхідності ремонту водопроводу в селі Кашпірівка по наступних вулицях: вулиця Лісна, Гоголя, Боємського, Віктора Діденка, Толстого, Кошового, Лесі Українки, провулок Яблуневий і провулок Кузнечний. Ну, враховуючи ситуацію, ви сьогодні знаєте, хто із вас проживає в селі, що сьогодні виникла проблема з питною водою. Вода у шахтних криницях просто зникає чи уходять далі глиб так звані водні річки. Ну, оце на ваш розгляд виноситься. Вони просять нас дати їм дозвіл, і на ваш розгляд виноситься проект рішення щодо, не буду читати констатуючу частину. Пункт перший, що надати дозвіл комунальному підприємству «Тетіїв водоканал» провести ремонт водопроводу для забезпечення населення централізованим постачанням в селі Кашпірівки по вулицях Лісна, Гоголя, Боємського, Віктора Діденка, Толстого, Кошового, Лесі Українки та по провулках Яблуневий і провулок Кузнечний. Контроль, як завжди, покласти на комісію з питань житлово-комунального господарства, торгівлі, побутового обслуговування, громадського харчування, управління комунальної власності, транспорту, зв'язку та начальника комунального підприємства «Тетіїв водоканал» Тетіївської міської ради Ярослава Оржихівського. Щодо коштів я не готов сказати. Я так думаю, що, мабуть, буде наступне наше рішення, поки якщо цей дозвіл буде і буде проведено, казав той, проектно-вишукувальні роботи і визначиться у кількості коштів, я думаю, можливо, наступним буде і розгляд щодо виділення коштів на ремонт даного водопроводу.
Ну да, бо порахується то.
Да, я
Питання давно воно вже тягнеться, майже 2 роки воно.
Ремонт це буде повністю все мінятися, всі труби чи повністю.
Ну да, там же хто там старі труби де знайде, там треба буде повністю
Задача підприємства тягнути так, як і всі інженерні комунікації, протягнути чи закласти центральні мережі.
Централі... А воно не було так.
лінії, центральну лінію, а
Далі так звані дворові води, то є бажання чи небажання кожного власника домоволодіння.
Це все бажання кожної людини, кожного домогосподарства.
Хто виявив бажання користуватися централізованим водопостачанням, чи не виявив. Справа в тому, що це є кошти. Але якщо враховувати, що сьогодні у нас на сьогоднішній день діє тариф 37 гривнів за куб води, а куб води це 100 відер, це 1000 літрів, ну вибачте мені, я завжди любив пошуткувати, але шуткувати не буду. Бориславович, ви на якому поверсі живете?
На третьому.
На третьому. Я хотів би знайти ту людину, яка з криниці витягнула б йому 100 відер і занесла на третій поверх за 30 гривень.
За 37 гривень, да.
Я думаю, не знайшли би такого дурака. Вибачте мені за не депутатське слово, чи як сказати, але ну є, ми завжди рахуємо гроші. Оце те, що це питання не було, просто з вашого дозволу, щоб його винести все-таки на сесію.
Понятно, ну.
Да, Наталя Федорівна?
Да.
Я, коротше, я своє сказав.
Справа в тому, що воно не є, цей водогін не є централізованим, да?
Ні.
Він був інший.
Він є централізований. Він є централізований. Просто він...
Ну там треба по-новому все робити, тому що старого ти ніде не знайдеш, а новий водогін зробити, а тоді врізку кожен собі буде платити і
А якщо він централізований, то наш дозвіл чи треба?
Ні.
робити вироб.
Оржиківський.
Оцей водогін на оці вулиці, які ви перелічили, централізовано не йшов. По наших вулицях
Через те й дозвіл.
Через що я й кажу теж.
йшло централізовано від іншої башні, та, що стоїть аж туди, за кладбище, отуди.
Андріївна, не заперечую, але знайшли частину, можливо, дописали.
Від цього не йшли. На іншу гілочку туди до лісу він йшов.
Нема Оржиківського, я його доніс.
Да, да.
Нема, значить, по-любому, навіть якщо, як каже Броніславович,
Він буде на житлово-комунальній тоді, да.
Через те, видно, й дозвіл береться, бо тут він централізовано
він там був і не працюючий,
То це ж
не йшов.
відновити його
є, через
Ні, тут він
неможливо.
те є рішення.
вже все, він вже там буде свищі лутики, що там треба нові ставити і все, це
Так, звісно.
Ну,
А тепер вони зможуть
однозначно.
по-перше, комунальний
мати право на
Проводити по-новому.
Якщо труби були металічні і вони були без води, ви собі
На чиєму балансі було?
не
Їх немає,
представте, що
да.
так.
все, їх вже нема.
Було поза балансом?
Кахуна.
Просто мене інтересувала фінансова
Баланс.
Да.
сторона, хто б за чий рахунок, хто буде робити.
Ми у них беремо башню на обслуговування.
Ну якщо ви вже сказали, що це буде посчитано сметна стоїмость башні, ну все понятно.
Частину коштів дає населення, частину коштів піде в бюджетні кошти, але люди хочуть це питання.
Заінтересовані люди теж повинні приймати участь.
Ну, то
Ну, наприклад, як я заінтересована, то до мене стоїть питання
Я ще її не читала, єлі ось тільки що винесли
Це робиться для
так.
я зараз договір
людей, я підтримую.
То тоді, так,
Дай Боже, щоб і
проведу його.
шановні члени комісії, ми за те, щоб
підписались.
Підтримуємо. З винесенням на
надати.
Там два.
сесію ми підтримуємо.
Так, всім тоді дякую, продовжуйте свою роботу.
Все?
І вам теж подякую.
Перше, винести.
А, перше, винести на розгляд сесії.
Я такий. Да, винесення на розгляд сесії, а як
Порядок денний.
Так, включити до порядку денного і друге підтримати проект рішення.
же...
Є?
Да, да.
Ми всі за.
За.
Добре.
Це для людей хай робиться.
Так, тоді перше питання у нас про внесення змін до рішення 11-ї позачергової сесії про затвердження програми соціальної турботи про захисників та захисниць України.
Турботи про захисників та захисниць України.
Будь ласка.
До самої програми у заходах нічого нового не вноситься, все залишається, як і було.
Вітя, я на комісії. Хорошо.
Єдине, що в основних заходах з реалізації програми, там, де обсяги фінансування, не стояв 2025 рік. І тепер ми просто додаємо, стояв 23-24, додаємо колоночку фінансування 2025.
Ви просто на це
Ні, просто що тоді вона ж програма
Добавляємо, да. Вони
доповнити.
йде по 25-й рік, поняли?
кошторис є закладений, але по 25-й стоїть, а не було самих сум
Але
Ольга
виставлено.
самих сум на 25-й рік.
Броніславівна, покажіть Павлу Броніславовичу, в нього додатка немає.
Десь так, знаєте, десь так робили, розраховували, що вже в 25-му війни і винесли суму ми її не поставили на 23-й, 24-й.
А, ось просто все те саме, тільки на 25-й рік.
Продубльована третя колонка.
Добавили просто 20, да, продубльовано.
Бо для програми виділення коштів це
Фінансування для 25-го
Це є необхідно, да.
необхідно, да.
року. Розбили його.
Гроші там вже закладені, вони є. Просто не було колонки, її треба було додати.
Просто для того, щоб ви могли використати ті
Фінансування. Да.
Да, звичайно, да.
кошти, вам треба чітко визначити.
А самі заходи залишають нічого, все без змін, як було в програмі, так і є. Це єдине, що додається фінансування колоночки.
Підтримуємо проект рішення.
Да.
Підтримуємо і виносимо на розгляд сесії. Всі за.
Да.
Да.
Так, члени, дякую.
Виносимо на сесію, ми за.
Так. І тоді ще одне запитання про передачу майна комунальної власності з балансу комунального закладу «Централізована клубна система» на баланс комунального закладу Тетіївська музична школа. Мова йде, я так розумію, про...
Про танцювальний майданчик, який розташований в парку, да, щоб музична школа його використовувала, коли там побудується якби сцена, отак, і діти будуть собі вживу літом виступати.
Оце, що в парку. Духовий оркестр.
Духовий оркестр, да.
Для духового.
Угу.
Ну, не тільки духовий там.
А вони зможуть?
Ну, музична школа це все. <clears throat>
Ну, все рівно він же ж...
Ну, це передати це як в користування музичній школі, будемо так казати.
Да. Буде там не танцювальний вже майданчик, а буде якби сцена відкрита, літній
Да. Це знімається з клубної системи і передається сюди.
Да.
майданчик для оркестру.
Амфітеатр буде називатися.
Да, амфітеатр типу амфітеатру.
А
Все рівно
<laughs>
обслуговувати вони його зможуть чи не обслуговувати?
він знаходився
Музична школа буде обслуговувати.
Буде обслуговувати музична школа?
в управлінні відділу культури,
Не обслуговує той на чийому балансі.
Ні, то я ж думаю, чи вони його потягнуть на обслуговування.
він і залишається там, просто внутрішньо. Всі ці речі відбуваються.
Ні, будуть платити на кошти.
Я думаю, тут хай працюють.
Якщо щось таке необхідне, да.
За те, щоб
Він не
Да.
підтримати
потягнуть міської ради.
За
Да.
і винести на рішення.
допомогою міської ради.
На сесію, да.
Так, ну, тоді у нас повістка денна вичерпана.
Це таке питання, що його треба.
Дякую усім за роботу.
І ми вам дякуємо. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Так, підпишіться, будь ласка, протокол.
А.